Всім привіт! Субота і вже майже 9. Я їду на підробіток. О 8 місьє мені не відповів. А потім як відповів, що він пізно прокинувся. Та я, відповідно, теж не поїхала в спортзал. Такий у мене мінус. Їхати потім після підробітку не так через те, що втомлена, як через те, що буде доволі пізно. Це я до 13-ї, до часу дня буду, до першої години буду працювати. Ой, найбільше засмучує те, що витрачається час, але не змогла рано встати. Не змогла, не схотіла, пізно, дуже пізно лягла. З сестрою майже 4 години розмовляла. 3 години 40 хвилин показував месенджер. Відеозв'язок нас тривав. І потім, поки ще зібралася та й лягла, то вже дуже пізно було. Майже початок другої. Тож мова про те, щоб о 5-й встати, не йшла. Щось стирчить колесо самоката чомусь тут. Хтось його тут пристібнув. Цікаво, цікаво. Так, їду без ентузіазму, м'яко кажучи. Дуже хочеться, погода така собі волога, 4 градуси тепла. Зараз сонечко вийде, буде краще. Попрацюю, налаштовуюсь, нагадую собі, що мені подобається цей медитативний процес. Зараз буду прополювати свої квітники.
Сьогодні хочу вам розповісти про наш такий досвід, екстремальний досвід, насправді, який стався з нашою родиною. Ну, діти старші були ще зовсім маленькі. Семен щойно народився, йому було всього 4 місяці, коли мені прийшла в голову чудова ідея переїхати в село, переїхати за місто, здати на той час нашу однокімнатну квартиру-студію, яку ми власноруч ремонтували, яка була в кредиті, в валютному кредиті, в швейцарських франках, але це зовсім інша історія, теж не менш екстремальна і драматична. Вирішили здати квартиру, а самі знайти собі хату в селі, так, щоб можна на відстані такій, щоб можна було їздити на роботу Івану, а мені з малими дітьми. На той момент Миколаю мало виповнитися тільки-тільки 2 рочки. Семен, як я сказала, взагалі ще бебік був малесенький. І жити в селі, щоб вирощувати овочі, фрукти, овочі, ягоди. Я полуницю збиралась вирощувати. Брати приклад зі своїх рідних, які живуть в Нових Санжарах і ось таким дрібним фермерством займаються вже дуже давно. <clears throat> І непогано в сезон заробляли вони на той момент на полуниці. Я вирішила, що я теж так зможу, тим більше, якщо Київ буде поряд, якщо все організувати, максимально автоматизувати. Ну, таке в мене було уявлення про це все. Як же я помилялась, забігаючи наперед, скажу. Тому що ми допустили кілька дуже важливих помилок, таких визначальних помилок, що сильно ускладнило нам життя, але це вже було згодом. А спершу ми подалися шукати житло. Ідея була така, що нам підійдуть будь-які умови, щоб були стіни, <laughs> вікна, двері, все інше ми можемо самі щось собі облаштувати. Ну, скажімо так, авантюра. Авантюристи ще ті. І чоловік, треба віддати йому належне, погодився зі мною, якось я його вмовила на цю авантюру. Поїхали шукати і врешті знайшли село, яке називається Гусачівка. Як ми знайшли? Ми шукали хату і Проїжджаючи дорогами такими сільськими, тобто ми заїжджали з траси в село, їхали там вуличками, кудись там собі виїжджали. Один раз взагалі до якогось там хутора дісталися, це Обухівський район. І знайшли ми будинок, який, ну, видно було, що він в більш-менш гарному стані, не зовсім там хата-мазанка, цеглою обкладений, шифером, але видно було, що там ніхто не живе. Город, щоправда, була така ділянка поряд з будинком оброблена, там картопля росла. Запитали ми в сусідів, вони сказали, де живе господарка. Ми до неї поїхали і запропонували, що ми будемо жити там, зробимо собі каналізацію, воду проведемо в будинок, там санвузол облаштуємо. І в рахунок цього будемо там жити. Тобто це буде наш обмін за проживання, тобто не сплачувати щось. Хоча на той момент приблизно, ну, за 500 гривень можна було знайти таку хату, більш-менш непогано на місяці жити. А ми вирішили, чомусь вирішили, що так буде і нам, і господарці вигідно. Тому що жити збиралися на невизначений термін. <clears throat> Довго можна говорити про те, наскільки це все було помилково, всі ці наші уявлення, але на той момент було так. Це було весна, кінець весни, початок літа 2011 року. Ось так домовились ми і переїжджали, квартиру доволі швидко свою здали. За орендна плата за квартиру у нас був гарний дуже ремонт, ми так вклалися добряче. Орендна плата покривала виплати по кредиту. Власне, це теж була одна з ідей, як нам так і розширити своє житло, бо діти з'явилися, щоб не жити в студії 30 квадратів, і, ну, мати ще ділянку. І мені ж треба було, ну це я, бачите, і зараз ось працюю, хоч вже і в чужому саду, але працюю на землі. І тоді мене ця ідея дуже захоплювала. Що сказати? Ми міські, що я, що мій чоловік, я хоча мала в дитинстві досвід обробки землі, картоплю садили батьки, я розповідала, що це були голодні 90-ті, намагались теж виживати якось, ну, будинок, в якому зараз батьки живуть, в передмісті Горішніх Плавнів, там теж був город. Будинок будувався дуже довго, роками. Я рахувала щось типу 16 років, мабуть, до їх туди переїзду, можливо, навіть більше. І весь цей час там був город, ну, навіть кури були в якийсь період часу, тож більш-менш знайома з цим, але не в таких масштабах, не сільське життя, тим більше, що хата та була взагалі далеко, там на кручі, далеко від села. Єдине, що там близько кілометра було до самої траси.
Це вже не Обухівська траса, Кагарлик, здається, Кагамлик, районний центр там далі був вже дорогою, мабуть, кілометрів 30. Власне, до Києва було нам 50 кілометрів. Ось так. Не дуже близький радіус ми собі обрали. Ой, не знаю, <laughs> це така довга і сумна історія. Але треба якось завершувати цю розповідь, бо можу, мабуть, годинами про це казати. Якщо коротко, ми зробили каналізацію, вирили і воду провели з такої прибудови, поряд зробили санвузол з ванною, пральна машинка. Але перепони. Одна з них – це вода. На тій кручі не було зовсім води, був колодязь 13 метрів завглибшки. І Іван навіть туди опускався, щоб насос водний там облаштувати, і щоб вода ось автоматично подавалася для пральної машинки, щоб все було окей. Газу теж там не було, користувалися електроплиткою. І згадалося мені цього року цей наш досвід ще в тому, що бачу, як випало дуже багато снігу і яка це була в нас проблема там. Коли ми жили подалі від людей, ніхто не чистив, і дорога була вздовж поля, яке і цю дорогу, і це поле просто переорювали, і дістатися до траси просто було надскладно. Автівка, яку ми теж придбали для цієї авантюри, також старенька, вона постійно знаходилася або в ремонті, або поламана. Ой, підводила нас дуже. Я була просто обмежена в пересуванні з двома маленькими дітьми, відрізана від людей. Сусідів теж не було, там найближчі сусіди за пів кілометра були, що в одну сторону, що в іншу. Ось так біля ліса, біля поля ми і жили. Взагалі, з досвідом, вже набуваючи його, розумієш, ось так би ми подивились на ту хату і зрозуміли б, що ні, ну, взагалі нема сенсу за те і братись. Коли приїжджав мій тато, вже ми туди переїжджали в ту хату, приїжджав, намагались вони скважину з його товаришем зробити нам нижче туди з кручі, і нічого в них не вийшло. І він тоді вже казав, що подивився на це все, на цю нашу всю затію, і казав, що дуже-дуже все складно, треба, поки не пізно все це кидати. А ми вже, здається, тоді і каналізацію глибоко вирили, з бетон, дуже капітально ми до питання підійшли. І воду вирили, труби провели, і все таке. Облаштувалися до зими. Ой, якщо коротко, Із полуницею у мене більш-менш виходило, хоча господарка все одно там картоплю на більшій частині обробленої землі садила, я собі інший шматочок розорала, і були в мене і далі плани наполеонівські. Але не витримали ми <laughs> всього цього. Втікли. Втікли ми через 1,5 року. Я була вагітна Петром, і в мене був вже строк, сьомий місяць починався. І Іван мене просто вмовив. Я не хотіла до останнього кидати все, але він мені описав картину, що ось знову буде зима на носі, це була осінь, вже так, і каже, буде зима, і все занесе снігом, я буду на роботі, ні автівка, ні швидка, ніхто сюди не добереться, бо по коліно снігу, треба кілометр тим снігом десь кудись іти. І вмовив мене, я теж запереживала, і врешті ми орендували велику квартиру в Києві на лівому березі, туди переїхали, то вже була нова сторінка нашого життя. А в селі ми не збиралися кидати, я збиралась продовжувати то все робити, певний час користуватись, можливо, як дачею, а потім знову за можливості повернутися туди. Весь час думали, що як покращити, ледь не як дорогу щебнем <laughs> кілометр засипати. Ну, я ж кажу, зупиняло тільки те, що хата не наша, а так би, мабуть, ой, ще багато-багато коштів туди вклали. І хотіли ми так зробити, але ми переїхали в Київ, і через кілька місяців господарка подзвонила і сказала: приїжджайте, забирайте свої речі, я знайшла нових квартирантів. Ось так. Не знаю, <clears throat> ми не так домовлялися, і коли ми їхали, ми теж не так домовлялися, адже ми вклали туди значно більше коштів, ніж нам би вартувало орендувати таку хату, просто сплачуючи щомісяця. Але вийшло, що вийшло. Дуже багато помилок ми зробили і, ну, як я вже сказала, від самого початку не розгледіли непереборні обставини, які нам просто не під силу вирішити. Ну і так, опалення там було грубкою. Ось що ми, як я вже сказала, обоє міські, взагалі не мали досвіду, як нею користуватися. Знаю, що зараз це був би навіть плюс для цієї хати в такі складні часи, в яких опинились українці. Ну, взагалі, життя буремне, і цінності змінюються, і переоцінюєш якісь такі ситуації в своєму житті згодом.
Ну і так, розуму і досвіду на той момент не вистачило. Але ось ця любов до обробки землі, до вирощування всього. Так, до речі, полуницю я трошки продавала. Клієнти в мене були в моєму офісі, в банку, звідки я в декрет пішла. І вони знали про моє таке хобі. Я привозила пару разів, ну, коли автівка <laughs> добре що працювала, ми їздили в Київ, я привозила в ящиках полуницю, трошечки продавала, але, звичайно, то були не ті доходи, на які я розраховувала, і вони точно не покривали ось ті наші величезні глобальні перебудови хати. Ось така історія про наше життя в селі. Коротка доволі, бо там у нас було ще більше пригод, але якось згодом. Часто згадуємо, коли особливо злива йде і так на вулиці багнюка, то чоловік каже, Іван каже: ох, Гусачівка, згадуючи дорогу. Дощик іде, посилився, ховаюся. Сонечко вийшло вже. Трошки я забруднилась, ну, то нічого. Закінчила. Брудні руки. Так, брудні руки звучить як метафора, але це неправда. Ці руки нічого не крали. Заробили. Не такою вже й легкою працею, не в таку ж і хорошу погоду, хоча сонечко виходило теж пару разів, мабуть, хвилин по 10 посвітило мені. І на тому дякую. Ну і дякую, що не було дощу весь час. Сильний дощ був хвилин, мабуть, 15. З іншим всім ми впорались. Не поїду в спортзал, навіть митися, як минулого тижня, тому що я і так затрималася вже скільки? 15 хвилин другої. Дома мене не було півдня. Це неподобство. Треба їхати до дітей, до родини, обідати. Виходить, що спорт зачекає.
Друзі, коли виходить це відео, вже у нас 1 лютого. Це означає, що і до мого завершення трудової діяльності, такої кар'єри, принаймні, поки що, залишилось рівно 4 тижні. І взагалі в нас попереду дуже великі зміни. Що я хотіла сказати? Є в мене ідея, бажання і план створити щось на кшталт такого челенджу на ці 4 тижні. Хочу мінімізувати наші витрати максимально і спробувати обмежити бюджет наші витрати на харчування. 80 євро на тиждень. Ось таку я поставила планку. Подивимось, як нам це вдасться. Я буду на каналі про закупи розповідати, і що я готую, з яких продуктів, намагатимусь все буквально фільмувати, що я купую і які кошти на це йдуть. Сподіваюся, мені вдасться це зробити. І такий формат мені, наприклад, і зараз цікавий, і раніше. Колись на каналі я знімала відео про те, як я планую меню на тиждень, які продукти замовляю. Переважно ми замовляли продукти в Києві в супермаркеті Фозі і в метро замовляли. Був такий досвід. Я ось на сайті обирала ці продукти і нам привозили, тому що закупи були величезні. Раз на тиждень ми це робили. І, наприклад, я замовляла там ящик яблук на 25 кілограмів. Коли сезон кавунів був, теж було дуже зручно, там до 100 кілограмів кавунів могли замовити. Борошна там по 5, по 10 кілограмів. Ось такі в мене були. Я намагалась, старалась багато готувати. Ну, я була в декреті, в декретній відпустці з Алією і знімала це все на каналі десь. Це відео, я не знаю, якого це 19-го, 20-го року випуску. Не думаю, що буде легко знайти зараз так багато відео на каналі, але вже такий досвід був. І якраз мене цікавила ця тема, як максимально здорово харчуватися і при цьому не витрачати багато грошей, харчуватися простою їжею, яку можна вдома приготувати. Хочу повернутися зараз до цієї практики. Єдине, що мені треба буде, я не в декреті, ось. Але ж діти всі в школах, по школах, і обідають вони в школі, і повноцінно, і все, за це окремо сплачуємо. Тому я думаю, що знайду спосіб, як все це розрулити, запланувати і впоратись з цим бюджетом сімейним. Дуже б хотілося, і зекономлені ті кошти будуть нам сильно-сильно не зайвими. Ось так скажу.
Прозвітую, як я вже сказала, канал називається BibichevBigShopping. На ньому будуть детальніше на цьому зупинятись у влогах. Ну, хіба що побіжно буду згадувати, але аж так детально вже не зніматиму. Для цього, власне, я і створила інший, другий канал. Він такий детальний, сильно-сильно побутовий. Тут теж не без цього, але тут більше про такі щоденні влоги, про життя загалом. І про роздуми, як сьогодні спогади. Спогади минулого, досвід минулого переповідаю. Так що ось така історія. Оголосила я челендж, це так офіційно про це кажу. Подивимося, що в нас вийде. Ну, у нас і запаси є, закупилися останнім часом. Я так, ну, і в соціальному магазині навмисно робила наперед закупи, тому є в мене велике сподівання, що все вдасться. Але треба з розумом ставитись, менше купувати напівфабрикатів, більше готувати, знайти на це час. Ось, проговорила ще раз. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Можливо, не дуже насичене воно було, ну і всього за півдня. А далі були домашні справи, час з сім'єю, знову ж таки, виконувати домашні обов'язки теж ніхто не відміняв, треба було це робити. Робоча неділя теж, це все впливає на час. Дякую вам, що переглянули відео, додивились до кінця. Знаю, що з електрикою зовсім все погано. Все бачу, все спостерігаю і неймовірно вдячна, що ви приділили час також перегляду мого влогу. Ціную, дуже ціную від вас таку увагу. Бережіть себе, не втрачаймо надію. Бачите, скоро вже весна, 2 місяці зими минуло, обов'язково прийде тепло, обов'язково все буде добре. Віримо в це. Бувайте, бережіть себе.